Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.
Один пішов Ісус в дім одного визначного фарисея, і за ним назирали. Знаєте, дивилися, аби він щось таке зробив, ну, щоб можна було його вколоти. Знаєте, шукають люди якоїсь зачіпки, щоб Ісуса принизити. І знаєте, приходить чоловік, каже, хворий на водянку. Ну, водянку називають сьогодні лептоспіроз. Це є захворювання інфекційне через тварин, які, ну, коли вони вмирають, попадають у воду, так? І вони можуть місяцями там лежати. І та бактерія, інфекція зберігається, і людина напилася тої води. І все. В основному переносять ту хворобу щури. Вони якби не вмирають від неї, але це дуже важке захворювання, воно супроводжується температурою, все, ноги болять, помацати не можеш, печінку вражає, вражає кровоносну систему, і практично людина себе почуває дуже, дуже погано. І Христос доторкається його. Зверніть увагу, що людина, яка хвора на лептоспіроз, якщо доторкнутися, їй все болить. Їй все болить. Христос доторкається, і той хворий відчув, що дотик йому був неболючим. І оздоровлення пройшло відразу. Біда, що ця інфекція поражає практично майже, вона помало множиться, розповсюджується по цілому тілу. І щоб за один раз її вилікувати, це можливо <laughs> тільки Господу Богу. І той чоловік пішов. І зразу вони починають йому шукати гудза.
А як то в суботу, та то не годиться. А Христос каже, а як у вас упаде ягня, упаде в колодязь, хіба ви його не відтягаєте? Чи осла, як упаде в колодязь? В суботу. Чи десь він десь там упаде, щось зачепиться? Та йдете та витягуєте, та не буде воно чекати цілий день, скотина не буде чекати, поки субота пройде. Чи їсти не даєте худобі, чи свиням, чи комусь іншому у суботу. Правда, свині вони не мали. Каже, так, то чому ви, каже, людину поставили нижче тварин? І потім зразу же нагадує про перші місця на банкетах. Цей чоловік прийшов з цією водянкою, так? І його навіть до хати не хотіли пускати. А Христос його поставив на перше місце. Вище від того самого поважного фарисея, бо тому що фарисея згадують в такому негативному світлі, а цього чоловіка, якого Христос оздоровив, показують в доброму світлі. Той, якого Господь Бог вирішив оздоровити. Напевно, фарисея ні. Ну, на ньому не було явних хворіб, але Христос показує про його іншу хворобу, про хворобу першості за столом. Бо перед тим, як посадити Ісуса Христа, вони дуже довго мошкуралися там, сувалися, ти сюди, ти не в своє місце сів, пересідь туди, а ти сюди, і нарешті їх розклали. Нарешті. Усілись. І всі уважно пантрували, коли би Ісус Христос зробив якусь помилку. Ви відчуваєте цю атмосферу? І я собі думаю, слава Богу, що у нас тепер такого нема. Але як добре подумати, то є. То є. Ти не там став, то не твоє місце, пересунься, ще кудись там стань. Якщо Христос звертає на це увагу, значить, ми повинні також на це звернути увагу, чи для мене має значення, де мене посадять? Ну, певно, що має. Якщо ти так кажеш, то ти ще не оздоровлений.
Від лептоспіроза, від водянки. Бо тому що це також є духовна інфекція, яка нас поразила, і воно нас мучить. Я що зробив, мені не подякували. Ой, мені не дали лист подяки, не виписали мені. Ой, мене там не згадали. Мене не на то місце посадили, я мав би вище сидіти. А мене тут представляли і не всі титули мої прочитали. Пропустили, що я митрофорний протоєрей. Сказали просто настоятель. Нам треба до Ісуса, щоб Він нас торкнувся в день суботній, щоб ми стали здорові. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається.
Славімо Його.
Промовимо всі від цієї душі, від цієї мислі нашої, промовимо.
Господи, помилуй.
О Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй. Молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбивих єпископів наших Кір Максима, Кір Степана, за тих, що служать, послужили в святім храмі цим, за отців наших духовних і за всіх во Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.